Ну, я поставлю в машину, бо...
От так воно все буде виглядати.
То, розумієш, то не... І маємо дзеркало так покласти, що якісь маленькі люди, щоб се... Робити не гріх. Пальці не дуже пхай. Щоб було симетрія з одного боку і з другого. Тримай. Що там хоч? Да, але вже ти фоткаш. Грішника.
Доробили.
Всьо. Дякую Мішкові.
Вам дякую.
Же долучився до благоустрою тої ділянки на Яворнику. Купив за власний кошт. Хто ге прийде, концики не метати коло лавки, бо ми позла збирати не будемо, ми не куцери. А фоткатися можете.
Ну, станьте ви тоже. Вот такое зеркало. Вуаля.
Тут зверегло. Хто не знає.
Вставайте ближе всі.
Ще фотку зробимо.
Майку, бляха, але...
Міша,
та й дуже не одна.
Всьо.